Збройних сил України. 6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил України. Це свято відзначається на честь створення Української Народної Республіки в 1917 році, коли було утворено Генеральний секретаріат військових справ. 6 грудня – це свято всіх військовослужбовців України, які захищають нашу країну від російської агресії. Це свято мужності, героїзму і відваги. А що ж таке Збройні сили України? Ми дуже часто чуємо фразу ЗСУ. А що це? Збройні сили України – це складова частина української держави, яка призначена для захисту її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. Давайте розглянемо, а які види військ є в Збройних силах України. Збройні сили України складаються з 6 видів військ, які ми зараз із вами розглянемо. Перше – сухопутні війська України. Це ті люди, які захищають нас на суходолі. Наступне – це повітряні сили. Це люди, які закривають наше небо. Військово-морські сили – це ті сили, які захищають наші моря і не дають ворогові пройти зі сторони моря. Наступні сили спеціальних операцій. Люди, які займаються спецопераціями. Далі десантно-штурмові війська. Це люди, які завжди йдуть першими штурмувати ворога.
Сили територіальної оборони. Це рід сил, на які покладається організація, підготовка та виконання завдань з територіальної оборони. А що ж роблять військовослужбовці Збройних сил України? Військовослужбовці Збройних сил України захищають Україну від зовнішніх загроз. Вони охороняють кордони країни, боронять її повітряний простір і морські рубежі. Військовослужбовці також беруть участь у миротворчих операціях і допомагають людям у разі стихійних лих. Зараз, звичайно, Збройні сили України боронять Україну від ворога. Українські військові дають гідну відсіч російським загарбникам. Вони звільняють українські міста і села, роблять усе можливе, щоб наша країна жила в мирі та спокої. Саме ці героїчні чоловіки та жінки, хлопці та дівчата, герої та героїні. Це люди, які роблять великі і сміливі справи. Військовослужбовці Збройних сил України – це справжні герої. Вони щодня ризикують своїм життям, щоб захистити Україну та український народ. А що ж ми з вами можемо робити для Збройних сил України? Ми можемо підтримувати Збройні сили України, дізнаючись про них більше і пишаючись ними. Ми також можемо допомагати військовослужбовцям та їхнім сім'ям. 6 грудня – це свято гордості за Збройні сили України. Але це і день вшанування пам'яті всіх військовослужбовців, які загинули за Україну. Давайте хвилиною мовчання пригадаємо всіх тих, хто поліг за свободу та незалежність нашої батьківщини. Хвилиною мовчання.
Українці пишаються своїми військовими. Ми впевнені, що Збройні сили України захистять нашу країну від ворога. Будь ласка, намалюй малюнок до Дня Збройних сил України. Вислови свою вдячність сміливим воїнам. Ми житимемо в мирі завдяки
Так, тут читати треба. День Збройних сил України – це свято на честь тих, хто нині захищає територію нашої країни, забезпечує обороноспроможність української держави. Це свято хоробрих військовослужбовців, завдяки незламному духу та звитязі яких ми можемо почуватися у безпеці. Зараз до вашої уваги невелика буде вікторина для перевірки ваших знань з історії Збройних сил України. А потім ще з вами руханку поробимо, як по часу. Зараз я подивлюся, як воно.
Так. Перше питання. Назвіть дату створення Збройних сил України. 24 серпня 1991 року, 6 грудня 1991 року, 6 грудня 1992 року.
Можна я?
Б.
Б, мабуть, Б.
Б. Угу, добре, давайте. Так, точно було, бачите, 6 грудня 91 року. Так. Так, як називались воїни-українці у 16-18 столітті? Дружинники, козаки чи січові стрільці?
Січові стрільці.
Так, коли виникла Запорізька Січ? У 16 столітті, у 15 столітті чи у 17 столітті?
А.
У 16-му, давайте. Житло, де проживали козаки-запорожці. Курінь, фортеця чи оселя?
Курінь.
Так. Списи, сокира, лук, праща – це озброєння воїнів Збройних сил України, Української повстанської армії чи війська Запорізького? Тишина. Основними родами військ Збройних сил України є сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили, сухопутні війська, десантно-штурмові війська, війська спеціального призначення і повітряні сили.
А.
Верховним головнокомандувачем Збройних сил України, Генеральний штаб Збройних сил України, Президент України чи начальник Генерального штабу Збройних сил України? Хто у нас самий главний?
Не знаю. Начальник Генерального штабу ЗСУ.
Президент України.
Прапор яких військ зображено на малюнку? Сухопутні війська, повітряні сили, військово-морські сили.
Б або В.
Я не знаю.
Як називали захисників Донецького аеропорту? Кіборги, укропи чи самооборонці?
Кіборги.
Так, ой, у лузі червона калина. Січових стрільців, козаків чи Збройних сил України?
Січових стрільців.
А.
І руханки провести. Так, а ну-ка, я...
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні голодний, пекло врешті суджений, ота, отаман Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Стали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і люди на міді окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть.
Видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий горб нашими зморений, хоч на хвилиночку в рай.
Жигулі на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую ЗСУ.
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Националистические батальоны применяют так называемые бандеровтомобили.
Дає по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може й по воді. Прокинувся, не думав, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Допоможе ЗСУ.